Бачите. Маленькі, якби я знала, що ви будете тут, я була б взяла вам їстоньки. Бачите, які красунчики пливають. Двоє молодих і двоє старих є. Такі малятка маленькі. Ось так. Красунчики. Доброго ранку. Гарного дня всім і мирного неба, і міцного здоров'я. Так, вийшла я. Якось за хутко я йшла, привикла хутко перти. І вийшло, що я за хутко вийшла, поки машина буде їхати. Ну, думаю, щоб даром час не пропадав. Зніму я вам відео з, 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 тими, з відповідями на запитання. Там, де я полю барабої, питають, чи в мене нема гроші рукавиці купити. <laughs> Богу дякувати, є в мене гроші рукавиці купити. Ну, рукавиць я не ношу. Ось. Руки у мене від землі не тріскають, а в рукавицях мені не добре. Мені як вони шурудять на руці, мною аж тіпає. І я з рукавицями через те не можу. Мені недобре, мені незручно. Ось, і мені неудобно з ними бути. Мені вони на руках мішають. Ось. А ще особливо, коли той мокрець чіпляється до, до всього. Поміж нього є і павутиця, і де-не-де липчиця. Ну, липчиці там буквально на пальцях можна полічити, але факт той, що стається фактом. Ось. Так, другий, друге питання. Що я Наталі не даю рукавиць. Вже як я не хочу, то хоча б Наталі купила рукавиці. Наталя має рукавиці. І вони в неї новенькі лежать, ну вона так само, як і я, не носить рукавиці. Ось через те, що їй так само, як і мені, незручно в рукавицях. Вона так само не може переносити того шурудіння. Так, далі. Чого я Не кошу траву, а полю. Лучше б скосити. Ну, той, хто знає, що таке мокрець, то він або не пише, що візьми скоси, або там пишуть дівчата, що мокрець нереально скосити е, та й, мотокосою. Ось, якось так. Чого нереально? Дивіться, гарно. Бо він напутується на все, він остається зелень на землі. Ну, коротше кажучи, це повна жопа, щоб його косити. Я бачила, як люди косять, мене таке кошення не влаштовує. Ось так що, якось так. І через те я не кошу. Що тяжко, багато полоти, то так здається, що на телефоні здається, що його дуже багато. У мене всього-навсього п'ять соток барабоїв. Ну, хай навіть і шість, це, це дуже багато вже. Ось. Так щось таке то діло. Ось там вон лебеді пливають, не знаю, чи я телефоном притягну. Ось, от, бачите, двоє молодих, сірих і двоє старих білих. Ось там. Ну, в тумані не видно. Так що ось таке то діло. І там його багато нема. Ми латочку спололи, вийшли, викопали її. На другий раз знову латочку спололи, знову викопали. А то вон качка. Ось, бачите, в очереті сидить. Чи в кропивці. О, нирнула, сховалась. Чи полетіла, може, я не вглянула. А ні, є, он винирнула за очеретиком тим, за тею кропивою. Ну і... А о, пливе, о, бачите, пливе. Ось. Ми не полем, хто знає скільки. І не копаємо так само, хто знає скільки. Якщо ми дві, дві з половиною годині покопали, все, ми йдемо додому. Вже робиться жарко, ми йдемо додому. І ми робимо вдома щось, щось таке, що можна в тіньку робити, що можна вдома робити. Роботи весь час є скрізь багато. Як і в полі, так і вдома. Так що теж так само ніхто з них не падає. А якщо що не ореш? Вже пояснювала купу раз. Мені, щоб виорати картоплю, треба Попросити когось, щоб хтось виорав. І не в тому, що там заплатити. Ні. У нас, в мене є от сусід, що можна попросити, і він виоре. Так, ну він же ж має теж роботу. Він же ж не буде мене стояв, чекав над головою. Так, виорав радочок, я позбирала, чи там два, позбирали знов. А завтра мені захотілося, я знов так само буду. Ні, люди, це ж кінь не мій. Ось, це кінь найманий рахується. І не тільки в мене одної картопля. Людей багато, і кожен хоче тому, щоб звести, тому, щоб підвести, тому привезти, <clears throat> тому виорати. І це просто нереально тій людині це все зробити. Розумієте? А мені наорати барабої, да, наорала б я багато, через день виор... через радок виорала всі. Та мені суд, ну, цілий день треба сидіти суто в картоплі, стояти рачки і вибирати. День не жара, не жара, треба позбирати, бо ж будуть зеленіти, будуть в'янути. Так що, якось так. А так, скільки накопали, ми собі копаємо, Наталя зразу збирає, і все прекрасно. І ніц там страшного і тяжкого немає. Ніхто з нас з ніг не падає. Ось так щось таке діло. Мені ще два рази вийти, аби Бог дав здоров'я. І ми його докопаємо ту картоплю, скільки там її є. От з гарбузами то тягше буде, бо там гарбузи треба стягувати. Але ж нічого, дасть Бог здоров'я, дасть Бог день, погоду, та якось буде. Та й будемо возити потроху. О. Ось такі то справи. Тишина, спокій, красота. Дай Бог миру, спокою, перемоги всім, щоб скоріше настав мир. А все остальне, а все остальне помаленьку ми зробимо. Ось таке діло. Вітру нема, хвилів нема, тільки став парує. Гарно, гарно парує. Ось такі то справоньки. От. Така то в нас красота туточка. Так, вроді я всі питання відповіла. Я вже й не помню, якщо чесно. Вроді, що всі. Ось. Так що ніхто з нас з ніг не падає від тяжкої роботи. Нема та й стільки роботи. Колись, да, як садили картоплі багато, ми виорували. От, якщо не встигали. Ну, а якщо встигали, ми копали також. Не люблю в тих, от викосити, в тих корінцях потім парпатися, глядіти ті барабої в грудках. Ладно, якщо так як от зараз йдеш, там зверху мало гнилої картоплі.
А якщо її багато, в тому всьому переб'ється, є такі курчі, викопаєш, виорали, а воно все гниле, тече, смердить з тих барабоїв, то, то капець. Ні. Люблю збирати, коли, люблю копати, коли город гарно споляний. І люблю збирати, коли нема того куріння, того беття. Ось. Викопав корчика на купку, скинув барабої в радочок. Ніхто їх по всій площі не розкидає, ви ж бачили, в радочок по косик ми ложимо. І все у нас прекрасно виходить. Так що ось таке діло. Гарного всім дня, мирного неба, міцного здоров'я і скорішої нам всім перемоги. О! Полетіли качечки. Не знаю, чого їх не виднося на телефоні. Не виднося. Зависоко. П'ять штук. Ні, шість. Шість. Ось такі то справи. Ладненько. Всім всього самого найкращого. Удачі, миру, гарних вам урожаїв і всього самого найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.